У Хмельницькому триває мітинг на підтримку євроінтеграції. Кожного дня на Майдані Незалежності відбуваються акції протесту. Працює вільний мікрофон. Прихильники Євромайдану приїхали з Києва зі свіжими новинами. За їхніми словами, Хмельницька область активно долучається до всеукраїнського мітингу.
В Києві Майдан стоїть, кількість людей постійно збільшується. Дуже багато є хмельничан, і хмельничан, і жителів Хмельницької області. Вистояли ніч з 10 на 11. Хмельничани також безпосередню участь в тому брали, стримували натиск спецпідрозділів, не дали розігнати Майдан, не допустили кровопролиття, не допустили того, щоб на Майдан зайшла важка техніка, яка могла просто почавити людей. Майдан вистояв.
У Хмельницькому набагато спокійніше. Активісти переважно докладають зусиль на допомогу столиці.
Акція у Хмельницькому традиційно продовжується. Ми завжди збираємось на 13:00. Вчора Майдан був досить таки чисельним через те, що люди вийшли самі, побачивши кадри з тієї ночі з розгону. Сьогодні, власне, акція продовжується, людей вже трохи менше, але акція носить безстроковий характер. На неділю, на 12-ту ми плануємо віче, людне віче, плануємо молебень. Зараз з священниками ми спілкуємось, можливо, залучимо їх до молебню такого загальноміського. Ну і акція продовжується. Але головне завдання зараз Київського Майдану – це максимальна мобілізація людей на Київ.
Окрім цього, мітингувальники знову організували автопробіг вулицями обласного центру.
Ми намагаємося організовувати періодично, час від часу, автопробіги містом, вулицями міста Хмельницького. Це ми робимо задля того, щоб ті люди, які не можуть потрапити на Євромайдан до Хмельницького чи поїхати до Києва, щоб бачили, що люди підіймаються, люди готові відстоювати свої інтереси, боротися за свої права і за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Ми спланували собі певні маршрути, і тими маршрутами майже щодня, по можливості, коли є автомобілі, їздимо, рухаємося містом Хмельницьким, підіймаємо патріотичний дух хмельничан.
Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.